На годиннику десята вечора у студії «Інтера» з вами я, Анастасія Даугуле, і до вашої уваги випуск новин. Ворожі шахеди атакували Харків. Як зазначив мер міста Ігор Терехов, росіяни завдали ударів по Основ'янському, Немишлянському та Новобаварському районах. Є влучання у нежитлові господарчі будівлі та у відкриту територію. Спалахнула пожежа. Відомо про сімох потерпілих, серед них є діти. В області ввечері російські війська обстріляли село Кіндрашівка, це Куп'янський район. Вибухове поранення та контузію отримав шістдесятип'ятирічний чоловік. Пошкоджено приватні будинки. А на Запоріжжі окупанти б'ють по прифронтових населених пунктах, повідомляє очільник Запорізької О В А Іван Федоров. Попередньо без постраждалих та руйнувань. Ворог активізувався на кордоні із Сумщиною. Заходять Д Р Г групами. Ситуація напружена, але контрольована, зазначає голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, наразі важливо евакуювати мирних жителів із зони можливих бойових дій.
Було сьогодні прийнято рішення Ради оборони додатково об'явити евакуацію ще у восьми населених пунктах Сумського району. Це Юнаківська громада і Миропільська громада, п'ятсот сорок три людини, які ми маємо найближчим часом евакуювати з небезпечних місць можливих бойових дій.
Окупанти атакували два райони Дніпропетровщини. Як повідомляє обласна влада, у Нікопольському загарбники поцілили по самому Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській громадах. Унаслідок обстрілів пошкоджені адмінбудівля, три приватні будинки та господарська споруда. Поранені дві жінки. Також росіяни вогнем із артилерії накрили Межівську громаду Синельниковського району. Пошкоджений газогін. Росія готова до тимчасового перемир'я в Україні, але з нюансами. Про таке російський диктатор Путін заявив під час прес-конференції, яку провів разом із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком у Москві. Путін заявив, що зупинення бойових дій має призвести до, цитую, довгочасного миру. Також він зазначив, що потребує відповідей на низку питань, зокрема про ситуацію у Курській області, про контроль і верифікацію, про те, хто саме визначатиме на двох тисячах кілометрів фронту, хто і що порушив. Також Путіна цікавить, хто віддаватиме накази про припинення бойових дій і хто на кого звалюватиме порушені домовленості. Крім того, Путін висунув додаткові вимоги, зокрема гарантії, що під час перемир'я Україна не проводитиме мобілізацію, не здійснюватиме підготовку військових та не отримуватиме зброю.
Президент України Володимир Зеленський відреагував на слова Путіна щодо тридцятиденного перемир'я. Послухаймо.
Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував також заяву російського лідера Володимира Путіна щодо тридцятиденного перемир'я. Трамп висловився під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Американський президент наголосив, що Путін зробив дуже багатообіцяльну заяву, але вона не була повною. Також він сказав, що готовий говорити із очільником Кремля, аби забезпечити припинення вогню. Наголосив, що його посланець Стів Віткофф веде серйозні переговори в Росії і очікується, що він незабаром зустрінеться із Путіним.
People who were dialoguing with Hamas. What we're trying to do is be trans.
Вашингтон готовий без вагань посилити санкції проти Росії до найвищого рівня за потреби. Про таке заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Зауважив, що це одне з питань підготовки адміністрації Трампа до переговорів Росії з Україною щодо встановлення миру. Міністр фінансів додав, що чинний президент США готовий максимально тиснути на обидві сторони.
You know, if, if we just take kind of a scale of zero to ten, that I think the Biden administration sanctions on Russia were probably three.
Якщо ми просто візьмемо шкалу від нуля до десяти, я думаю, що санкції адміністрації Байдена проти Росії були, мабуть, на рівні трьох. На завершення вони підняли їх до шести.
Uh, on the way out the door, they took it to a six. And I, I can tell you, we wouldn't hesitate to take them up to ten.
І я можу вам сказати, ми без вагань підняли би їх до десяти.
Україна та Польща розширюють співпрацю. У Варшаві відбулося десяте засідання міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. Українську делегацію очолив віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов. Сторони домовилися розвивати партнерство в агросекторі, енергетиці, інфраструктурі, а також модернізувати пункти пропуска і покращувати митну співпрацю. Обговорювали і підтримку українців у Польщі та створення центрів єдності. Чернишов подякував Польщі за допомогу та наголосив, що дві країни залишаються надійними союзниками.
Ми плануємо готувати наступну комісію, наступне засідання вже в цьому році. Не будемо чекати, як робили це до цього довше. Треба знаходити рішення, треба посилювати співпрацю між нашими народами. Хочу підтримати думку і планування щодо проведення української конференції з відновлення саме в Польщі в наступному році. Це важливо. Польський уряд, польський народ і польські компанії зробили дуже багато для того, щоб Україна встояла і продовжувала свій рух вперед. Впевнений, що польські компанії мають отримати особливу роль, значну роль в процесі відновлення і відбудови України. Ми запрошуємо принагідно польський бізнес прийняти в цьому участь і вже робити це зараз.
Президент України взяв участь в іфтарі разом із бійцями-мусульманами, високопосадовцями та представниками Меджлісу кримськотатарського народу. Іфтаром віряни називають процес розговіння вечірнього споживання їжі у пісні дні під час священного для мусульман місяця Рамадан. Цей ритуал влаштовують після вечірньої молитви та заходу сонця. Наприкінці двадцятого століття мусульмани стали організовувати іфтар у різних країнах не тільки для мусульман, щоб зміцнити зв'язки між представниками різних національностей. Такі церемонії зазвичай проводять керівники держав. Володимир Зеленський перед ритуальною вечерею нагородив героїв Зе Ес У, які сповідують іслам. Висловив вдячність українській мусульманській спільноті та всім людям, які відзначають Рамадан.
Писання, даруй мир нашій країні. Амінь.
Воюем мы все время на Донбасском направлении. Значит, сюда мы приехали с Покровска.
Воюємо ми на Донбаському напрямку.
Военные люди, мусульмане, которые стали защищать, стали с оружием.
Сюди ми тільки-но приїхали з Покровська.
А, Со мной служат три брата, двоим удалось сегодня приехать.
Бійці-мусульмани захищають країну, зі мною служать три брати. Двом сьогодні вдалося приїхати.
В мусульманстве, как и в Библии,
У Корані, як і в Біблії, є багато поступок воїну, мандрівнику і старцю.
есть много поблажек воину, путнику и старцу.
Тому дотримуватися Корану можна і треба.
Поэтому следовать Коран на войне можно и нужно.
Молитву в бою особисто я не використовую, мені треба концентруватися на діях противника, але коли готуюся до бою, молюся обов'язково.
Молитву в бою лично я не использую. Мне надо больше слышать, больше видеть и концентрироваться на действиях противника, на небе.
Це традиція нашої поваги, передусім нашої вдячності українській мусульманській спільноті, всім нашим людям, які відзначають Рамадан. Цього року саме на час Рамадану прийшлися наші важливі дипломатичні зусилля, зусилля наших партнерів, щоб наблизити справедливий мир для України. Відбулася успішна зустріч дипломатичних представників України та Америки і, до речі, мусульманській країні, яка надала майданчик для цієї важливої розмови.
І може так вийти, якщо тиску Америки, всього світу на Росію буде достатньо, що саме у час Рамадану з'явиться можливість почати робити сильні дипломатичні кроки, почати створювати план реального завершення війни і гарантування безпеки кожному і кожній.
У Львові автівки на десять мільйонів гривень передали оборонцям благодійники. тридцять п'ять машин отримали бійці і вже вирушили на Запорізький, Херсонський, Харківський та Донецький напрямки. Репортаж Романа Гавриліва.
Зазвичай на пішохідній площі ринок не побачиш жодної автівки. Та цього разу не так. Уздовж вишикувані пікапи, буси, позашляховики. Усього тридцять п'ять машин. Біля кожної воїни вже з ключами.
На передовій автівка – це просто розхідний матеріал. Буває таке, що автівка приїжджає і не проживає там на передовій навіть пару днів.
Боєць за позивним «Маестро» служить з дві тисячі двадцять третього року. Починав на Запоріжжі, тепер везе пікап побратимам на Донбас. Каже, на передовій дошкуляють ворожі дрони, тож авто додатково обладнають РЕБ-системою. Але такого замало, є вимоги і до самої машини.
Насамперед, яка повинна бути автівка? Е, навіть не те, що зручна, а маневрена. Після танків, е, після е, вирв, там, де прилетіли снаряди, е, необхідно, щоб автівка могла маневрувати.
Штурман пілота дрона, дизайнер про реби розповідає обережніше. Його з побратимами ворог атакує Б П Л А на оптоволокні. Від них транспорт ніщо не врятує. Та це не єдина проблема в оборонців.
Незважаючи на те, що автівки попадають під обстріли, вони просто ламаються, як звичайні автівки, а вважаючи, які дороги, наприклад, я воюю на, на Донбасі, і там доріг майже немає. І всі С Т О перегружені. Тобто поремонтувати автівку – це теж таке собі, така собі пригода. І це займає дуже багато часу.
Легковик, який підсилить підрозділ дизайнера, підвозитиме боєкомплект, обладнання і самих армійців на позиції. Сам воїн уже рік на передовій, допомагає влучати в окупантів. Раніше волонтерив і працював у креативній індустрії.
Але зрозумів, що е, морально не, не вистачає вже сил просто ховатись від Т Ц К чи ще щось. Е, розумів, що молодий, здоровий, мушу йти захищати.
Попри канонаду вибухів і постійну небезпеку, автівка має дістатися позицій. Тому бійця за позивним «Декан» єдине бажання.
І я хочу, щоб кожен з тих, хто має змогу боронити, хай доєднується до лав Збройних сил України. Хто може допомагати, хай це допомагає, бо кожна допомога, вона надзвичайно важлива.
Своє псевдо він дістав через роботу на історичному факультеті одного з тернопільських вишів. У перші дні повномасштабного вторгнення записався в Т Р О. Згодом декана звільнили зі служби, бо він батько чотирьох дітей. Але захисник повернувся.
Основна маса таких добрих моїх друзів перейшли в сили безпілотних систем. І Незадовго я до них приєднався. Щось є таке, яке постійно тягне магнітом до товариства. Ти хочеш бачити своїх побратимів, відчувати їхнє плече.
Увесь транспорт стартує зі Львова на лінію зіткнення. Автівки закупили за кордоном, полагодили і передали в рамках проєкту «Герой Кар». Загальна сума – десять мільйонів гривень. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Усі проєкти подробиць та прямий ефір марафону дивіться і на нашому Ютубі. Наступний випуск новин опівночі, а за мить Олексій Фадєєв продовжує ефір.